Тепер найцікавіше, луниця обов'язково ріжками вниз, це чаша. Вона накопичує у себе силу та рівновагу. Такі луниці носили на шиї, клали у скарбниці, давали вагітним та породілим. Така собі тиха пасивна сила та міць. А луниця ріжками вгору – це вже дія, захист, віддання назовні. І тут основний момент, чому сережки за іншим правилом. Тут важливо не шукати переверності, а згадати традиційну логіку тіла. В українській культурі тіло жінки читали як мапу. Груди, живіт – це місце накопичення, народження та місце тиші. А от голова і вуха – місце думки, слова, слуху, контакту зі світом. Тому прикраса біля голови не мала б працювати так само, як прикраса на шиї чи на поясі. Сережки луниці не дають прилипнути чужому слову, не пускають злу думку, бережуть ясність голови. Тому у скроневих і вушних прикрасах форма завжди активна, відкрита, насторожена. Не для краси, а для захисту. Якщо вам хочеться не просто знати, а носити таку прикрасу сенсом, в Olоk є срібні луниці на будь-який етап вашого життя. Двороги для початку, трироги для глибини, а сережки, щоб голова була світла, а погляд ясний. Луниця допомагає і береже через пам'ять роду, яка тече в кожній із нас, як тиха річка, без шуму, але без зупину. Вона не дає силу зовні, вона будить ту, що вже передана жінці її родом. І коли луниця личить, це знак «ти та сама».